3 роки на телефоні. Гаряча лінія голови облдержадміністрації відзначила триріччя. За цей час контактний центр отримав понад 60 тисяч звернень. З них 90% вирішено позитивно. Зараз оператори працюють над тим, аби чиновники швидше реагували на звернення. З річницею працівників контактного центру привітав очільник області Андрій Ніколаєнко. Він спробував і себе у ролі оператора. Заявниця кіровоградка, яка проживає по вулиці Біляєва, поскаржилась, що в її під'їзді аварійний піддашок. Губернатор пообіцяв вирішити питання до кінця цього місяця. Директор контактного центру Андрій Лейбенко розповів, що нині організація повністю перейшла на електронну систему роботи. Всі заявки та відповіді на них зберігаються в електронному вигляді, а це дозволяє працювати якісніше.
Приятно осознавать, что в вашей структуре, которая зародилась 3 года назад, которой не было, сегодня мы отмечаем день рождения. Вы делаете колоссально важную работу, и из всех инициатив, всех наших попыток сделать жизнь кировоградцев лучше, наиболее правильно, наиболее поддерживают и оценивают именно инициативу горячей линии.